Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Про чвари між президентом та головнокомандуючим уже пише The Economist. Росія готова скористатися політичним розколом в Україні. Політика повернулася, але бойові дії нікуди не поділися, пише Ірина Геращенко. Паралельно з похмурою реальністю окопної війни стає дедалі більше напруженим політичне поле битви у Києві, де президент Володимир Зеленський вбачає конкурента в головнокомандувачі зе ес у Валерії Залужному, а політична гризня шкодить Україні. Коли Росія почала своє вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року, конкурентна політика впала в сплячку. Вона повернулася, коли загроза для України зменшилася наприкінці того ж року. Відносини між президентом Володимиром Зеленським та його головнокомандувачем Валерієм Залужним вважаються жахливими, пише The Economist. Нещодавнє відверте інтерв'ю The Economist з генералом, в якому він заявив, що війна в Україні зайшла у глухий кут, вивело цей конфлікт у відкриту площину. Зеленський тоді публічно дорікнув Залужному за заголовки. У пізнішому інтерв'ю він попередив Залужного, щоб той займався військовими справами, а не політикою. У статті йдеться, що відкритий конфлікт у керівництві був передбачуваним результатом контрнаступальної операції, яка пішла не за планом. Ще одним фактором, що впливає на ситуацію, The Economist називає повідомлення про кримінальне розслідування щодо оборони півдня України. Залужний наразі проходить лише як свідок у розслідуванні, але це може змінитися на щось більш серйозне. Залужний ніколи не декларував жодних політичних амбіцій та рідко виступає публічно. Втім, це не означає, що Зеленський не бачить у ньому загрози. Внутрішнє опитування свідчить, що президент, якого колись хвалили за його роль у захисті країни, втрачає рейтинг через корупційні скандали. В його уряді та занепокоєння щодо напрямку руху країни. Довіра до президента впала до плюс тридцяти двох відсотків, що менше половини, ніж до все ще шанованого генерала Залужного, плюс сімдесят відсотків. Керівник розвідки Кирило Буданов також має кращі рейтинги, ніж президент, плюс сорок п'ять відсотків. Те саме опитування свідчить про те, що Зеленський ризикує програти президентські вибори, якщо він коли-небудь зіткнеться віч-на-віч зі своїм головнокомандувачем. Якщо чесно, такі статті зовсім не тішать, бо п'ють по підтримці України. А Роман Донік попереджав: Мар'яна Безугла, ви дійсно хочете про це поговорити? Впевнені, ок, давайте про це поговоримо. Проблема в тім, що у Генштабі є план дій, навіть кілька, бо таку задачу Генштаб ставили на ставці та в Міністерстві оборони, причому давно, і це не секрет якийсь. І ці плани опрацьовані, і там все прораховано. Скільки людей треба відмобілізувати, скільки якої зброї треба, скільки боєприпасів, скільки бригад розгорнути, з якою технікою, і саме головне, скільки грошей в американських доларах. Причому є кілька варіантів планів, наприклад, на кордоні дев'яносто першого в двадцять четвертому році і двадцять п'ятого, і на кордони на момент повномасштабки. В наступному році, у двадцять п'ятому, це все пораховано, там вміють у плануванні. Чому вам це не довели? Якщо ви не брешете, що не довели, може тому, що є різниця між тим, що пише Генштаб у мобілізаційних директивах і в реальній кількості морбрезерву, який спроможні забезпечити Т Ц К. Бо закони – то ваша парафія, відповідальність, бронювання. І відповідальність ухилянтів та відказників – то ваше загравання з лекторатом, то закони, які не працюють. Люди по півтора роки в окопах, бо ви боїтеся собі зіпсувати рейтинги. Навіть збір людей для Т Ц К – то обов'язки місцевої влади. Голови О Д А та О Ц А, відповідальні особи з залученням поліції та М В С, а от Т Ц К повинні опублікувати, інформувати, сформувати згідно директиви та відправити. От і подивіться, скільки людей не додає виконавча влада кожного місяця. Стільки і є потреба на сьогодні, помножте на кількість місяців та відмітьте тих, кого призвали, і ви побачите, скільки людей сьогодні не вистачає в З С У, щоб почати планувати, а не гасити пожежі. А ще може тому, що ви не можете забезпечити війська снарядами, патронами, зброєю та технікою, коли по тридцять снарядів на бригаду на добу при наступаючому ворогу, коли у танкістів немає чим стріляти, це чия проблема, Генштабу чи Міністерства оборони? Чи може це влада, частина якої ви є, не змогла забезпечити військо, а може тому, що ви всією партією та Кабміном не в змозі забезпечити війська самим необхідним? Там, де по військовим розрахункам треба тридцять машин розмінування, Міністерство оборони надає п'ять, і ті інколи ви своїми фоточками зливаєте в мережу перед самим виходом. Про армію дронів вже всі багато чули. І це вже навіть не смішно. І про армію РЕБ, турнікети кажете. Залужний не забезпечив турнікетами, чи то повинен був зробити спочатку Таран, потім Резніков. Девід Браун, дуже багато людей тимчасово закрили для себе публічне обговорення політичних моментів. Але це так не працює. Ви зараз відкриваєте портал в пекло. Ціна питання – держава. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.